Так, сьогодні поговоримо про оновлення бази даних та цілісність даних. Значить, цілісність даних та правильне оновлення інформації у базах даних – це основа успішного управління інформацією. Відсутність чи неправильне впровадження механізмів цілісності може призвести до некоректних даних, дублювання інформації чи навіть втрати даних. Значить, щодо обмеження цілісності даних. Це механізм, що забезпечує зберігання коректних даних, які відповідають певним правилам. Основні типи обмежень у баз даних включають PRIMARY KEY, FOREIGN KEY, UNIQUE і CHECK. Тобто первинний, зовнішній ключ, обмеження на унікальність та check певного правила. Значить, PRIMARY KEY – це стовпець або набір стовпців, що ідентифікують кожен рядок у таблиці. Основні властивості PRIMARY KEY – це унікальність. Значення PRIMARY KEY повинно бути унікальним для кожного рядка, і not null. Тобто PRIMARY KEY не допускає значень null. Ну, приклад от створення двох таблиць: Create Table Students і Create Table Courses. Ми на екрані це бачимо. У цьому прикладі Student ID – це первинний ключ таблиці Students і гарантує унікальність і відсутність null значень. І давайте тепер подивимося на FOREIGN KEY. FOREIGN KEY – це обмеження, яке забезпечує зв'язок між таблицями. FOREIGN KEY встановлює зв'язок між PRIMARY KEY або UNIQUE значеннями іншої таблиці, що дозволяє створювати відношення між даними. Тобто зовнішній ключ не обов'язково посилається на PRIMARY KEY, а на будь-яку колонку, яка має обмеження UNIQUE. От, і тут ми бачимо, є таблиця студенти, є таблиця курси, і з таблиці Enrollment на primary ключі таблиці студенти і курси посилаються колоночки Student ID і Course ID з таблиці Enrollments. І фактично Student ID і Course ID у таблиці Enrollment є зовнішніми ключами, які забезпечують зв'язок між таблицями Students and Courses. Обмеження UNIQUE, унікальність, забезпечує унікальність значень у певному стовпці або комбінації стовпців та не допускає значень null. І, в принципі, от є таке у нас слово UNIQUE, і отак от воно визначається. В даному випадку email має подібне обмеження на унікальність. От, також є обмеження CHECK, дозволяє визначити певні умови, яких мають дотримуватися дані в певному стовпці. Це обмеження допомагає контролювати діапазон значень або відповідність певним умовам. Ну, в даному випадку у нас тут в таблиці продукти поле price, price має бути більше нуля. Понятно, що price не може бути від'ємною. Вона завжди буде більше нуля. Також тут треба знов згадати властивості ACID. Значить, ACID – це набір властивостей, які забезпечують надійність транзакцій в базах даних. Нагадаємо, що ACID означає атомарність, цілісність, ізоляція і довговічність. Atomicity, Consistency, Isolation and Durability. Значить, атомарність забезпечує виконання транзакції повністю або її скасування, якщо виникає якась помилка. Це означає, що транзакція є неподільною, всі її операції мають бути виконані. Цілісність означає, що транзакція переводить базу з одного валідного стану в інший валідний стан. Після завершення транзакції всі правила цілісності мають бути дотримані. Ізоляція гарантує, що транзакції виконуються незалежно від одної, що запобігає конфліктам між одночасними транзакціями. Різні рівні ізоляції дозволяють налаштовувати ступінь захисту від паралельного виконання. Ну і довговічність означає, що результат транзакції залишається в базі даних навіть після збою. Це забезпечує збереження даних надійним чином. І от у нас тут є приклад. У цьому прикладі транзакція атомарна, оскільки обидві операції, зняття з одного рахунку і, скажімо так, внесення коштів на інший рахунок, вони завжди використовуються разом. Цілісність дотримується, оскільки баланс двох рахунків оновлюється в рамках однієї транзакції. Тобто, якщо я оплачую якісь послуги, з мого балансу знімаються, то хто надає послуги, на баланс отримує. Іншого бути не може. Не може виконати тільки одна частинка транзакції. Вот. Ну і також давайте поговоримо знову про null значення. Значить, null – це спеціальне значення в SQL, що означає відсутність, невідомість, невизначеність даних. Null не еквівалентний нулю, не еквівалентно порожньому рядку. Це ідентифікатор, що значення невідоме, відсутнє. Особливості використання null полягають у наступному. Значить, перше, у багатьох СУБД значення null йде останнім у порядку сортування. Це раз. І друге, логічні вирази з null не завжди дають очікуваний результат. Наприклад, null дорівнює null є false, тобто це негативний результат, а не true. Подумайте, чому так. От, і SQL надає кілька функцій для обробки null значень, які дозволяють ефективніше працювати з відсутніми значеннями.
Значить, перша функція, яка дозволяє нам coalesce. Значить, тут в нас що вона робить, ця функція? Вона повертає перше не null значення з переданих аргументів. Тобто, якщо в мене є колоночка phone, там є не null значення, тобто воно буде замінено на номер відсутній. І функція null if повертає null, якщо два переданих значення рівні. От, тобто, якщо в колоночці price значення 0, то ця функція поверне значення 0. Ну, ці дві функції, їх достатньо, щоб контролювати відображення даних та мінімізувати помилки при інтеграції, при роботі зі значеннями null. Тобто цього достатньо.